Скандал навколо Валерія Залужного. Спочатку повідомили, що нібито він вже роздає посади. <laughs> Посади, формує список там і так далі. Ну, потім з'явилася інформація, яка це заперечує. Ось у Валерія Залужного заперечили, що він збирає команду під вибори. Хтось вирішив пограти в політичні ігри. Це медіарадниця Оксана Тороп. Тобто в Валерія Залужного, я так розумію, ще є медіарадниця. Цікаво, вона оплачується з бюджету України чи з особистих коштів Валерія Залужного, може з того, що він виручив за книги, ну, або в нього ж надбавка є, бо він тепер у нас захищений. Захистився тоді, коли плани, ну, коли, напевно, контрнаступ планував. Щоправда, пізніше сказав, що контрнаступ там провалився, і тому що ворог сильніший, тактично там. Ну, коротше, інтерв'ю ви бачили. Я розумію, що Валерію Залужному болить те, що контрнаступ 23-го року, скажімо так, не дуже вдало був, але ж Валерій в той час в аспірантурі навчався. В аспірантурі навчався у Ківалова. Ну, то що ж, багато часу пішло на навчання, пари відвідував. Я ж не думаю, що наш головнокомандувач, не верховний, не плутайте, не відвідував пари, що він прогульщиком був, так його відрахували б з аспірантури. Тобто він ходив на пари, я так розумію, чи не ходив? Ходив чи не ходив на пари Валерій Залужний? Мені просто цікаво. Скільки він на парах годин провів? Тобто він сидів на парах, слухав методологію науки, українську мову, там, англійську мову, профільні предмети слухав, я так розумію, да? Виконував завдання практичні, ну і так далі. Скільки годин Валерій Федорович витратив на навчання? От в університеті, де він вчився, можуть дати статистику. Покажіть, скільки Валерій Федорович сидів на парах. А якщо він там не був, то виникає тоді питання, як він освітню складову здав, як він всі види навчальних робіт здав. Ну він же їх якось здавав, ну, тобто він готувався, добре, від пар ви його звільнили, окей, я розумію, заслужена людина, обороною займається, окей, звільнили ви його. Ну він же вам завдання здавав, чи він не здавав? Чи хтось здавав за нього? Можна оце дізнатись? Ну, просто цікаво, як Валерій Федорович вчився в аспірантурі, бо сьогодні в аспірантурі треба навчатися. Там є освітня і наукова складова. Ну ладно, наукову він ночами, там, знаєте, коли бої затихають вночі, хоча вони зараз не затихають вночі, ну Валерій Федорович писав у вільний від роботи час. Там з 8 до години ранку до 17 він командує фронтом, а потім з 17 там, чи з 18 починає як аспірант клепати наукові статті, тези. Я бачив тези його надруковані десь там <clears throat> в університеті, де він аспірантом. Ну, тобто час він приділяв цьому, правильно? А поки він приділяв цьому час, я по собі знаю, бо я то дійсно пишу статті і роблю це сам, і книги пишу, і я знаю, скільки це часу забирає. От я зараз в університеті відклав написання свого підручнику з філософії, тому що у нас постійні акредитації, я постійно зайнятий, реально от приїжджаєш на роботу там 9, півдесятого і до 18, 18:30 тупо зайнятий. Ви ж помітили, я там вже десь рік я не записую ні одного ролика там в кабінеті, ну якщо буває, там це дуже рідко, і то стосується в основному або освіти, або це вже після робочого дня, там десь о 19-й. І в мене тіктоки я не записую протягом робочого дня. Це може бути одне-два відео по одній хвилині, і то поки там іду за булочкою і не більше. А то робота, робота, робота. А тут головнокомандувач, знаєте, весь фронт в його руках, а він от якось так у нього виходило. А сьогодні Валерій Федорович каже, він не готується до виборів, і вибори це все дуже схоже на 2018-2019 рік. Пам'ятаєте, оце йду, не йду, там, балотуюсь, не балотуюсь і так далі. Схоже на девіцу на виданні. От реально, це зараз не про Валерія Федоровича, а про девіцу на виданні. От просто і йду, і не йду, і кажу, і мовчу, а рейтинг там підростає, бо все ж таки, от, а тут соціологи ще підрядилися. Просто бред. От реально, це дивишся на це все, і ти думаєш, оце те, чого ми заслужили. Абсолютно. Генерал, який воював, потім списався, ні слова не сказав, потім починає критикувати те, чим сам керував, і ті плани, які сам же реалізовував, з лондонського окопу це робить, списаний з армії, як профнепригодний, чи який він там непригодний. Блін, ну це реально <laughs> бред, ребята, це щось відбувається дике, дике. І соціологи бігають навколо Валерія Федоровича, що у нього рейтинги великі. Звідки в нього можуть бути рейтинги? Звідки? Звідки? Ну, з якого дива? У нього якісь прориви були, він якось відмітився такими, знаєте, от чимось таким. Ну, дисертацію написав, ну молодець, ну може піти працювати викладачем. Він що, в лондонському там, у Лондоні якось там дуже потужно, да? Дипломат. Був військовим, потім захистив дисертацію. Чух, знаєте, тут крива аспірантська, як вивела, зразу в дипломати та ще й в Лондон.
Ну оце що, ми ніколи не виберемося з оцього лайна, якщо оце в нас буде. Ми просто безкінечно в цьому тонемо. Ви бачите? Безкінечно в цьому тонемо. У нас постійно це. І ти не знаєш, як з цього вибратись. Тобі вже Залужного підсовують в президенти, потім ще когось підсунуть в президенти, потім героїчно Володимир Олександрович переможе, там, Петро Олексійович десь буде на бекграунді теж руцями, мільярдами махати і так далі. І оце одне і те ж саме, там ще одна там дівчинка з косою теж, і оце всі вони навколо українського народу. Таке відчуття, знаєте, наче ми стадо баранів, а навколо нас носяться оці вовки. І вони просто не дають нам нікуди, ні вийти, ні виглянути, ні обрати якийсь інший шлях. Ти навіть якщо йдеш, намагаєшся кудись в іншу дорогу, Боже, на тебе наскакують, знову на... І це, ну, капець. Коротше, я не знаю. Я не знаю, як з цим боротися. Я не знаю. Ну от, Валерій Федорович, от без усіх от зараз сарказмів моїх по вашому захисту і вашому навчанню в аспірантурі, ну, маю право сумніватись в тому, що ви вчились, тому що ви ж героїчно захищали країну. Як ви могли на пари ходити, як ви могли дисертацію? Ну, це сумніви, все. Це я не стверджую. Окей, писали по ночам, таке може бути. Ну, у мене одне питання. От ви бачите, що у вас рейтинги там десь ростуть там і так далі. Ви можете вийти і сказати, я балотуватися не буду. Не буду. Щоб інші люди могли, оцей електорат, який вже на вас орієнтується, нехай він орієнтується одразу на ту людину, яка буде балотуватися, яка хоче щось зробити для країни, чи то на позиції депутата Верховної Ради, чи то на позиції міністра, чи то на позиції президента. Ви можете просто сказати, не треба це му, не му, буду, не буду, балотуюсь, не балотуюсь, мовчу тихенько в тряпочку. Ви можете просто сказати, я йти не буду, я все, що для країни зробити, зробив, я буду підтримувати, я буду там очолювати, там, що там буду, де поставлять, там і буду. Наприклад, академію буду завідувати, там, Міністерство оборони, там же вчаться юні і не дуже юні майбутні військові. Ну, ви можете озвучити, ну що ж це таке відбувається, ну що ж це за цирк на дроті? Йду, не йду, книжку ще одну напишу, дисертацію ще одну напишу. Що це таке? Ви ж військовий. Ну ви ж військовий. Ви ж бачите, що під вас там уже там створюють там. Ну скажіть, я не буду. І хай електорат перетікає до інших людей, які будуть, які хочуть, які не бояться, у яких є план. План відмінний від того, що ви говорите, бо ви ж нічого не говорите. Ні, не будете цього робити. Ну, я так і здогадувався. Ну, ладно. Знаєте, я завжди вірю в чесних людей. Ну, вірю. Валерій Федорович, давайте, виступіть і скажіть, я йду, або я не йду. Ну, будьте вже Відповідальним політиком, якщо ви там.